Дорога Могилянська громада, щойно повернувся з Контрактової площі, де могилянці запрошували на лекцію, де ми з вами можемо зустрітися. Обов'язково прийду, бо Могилянку дуже-дуже люблю. І чотириста десять років – це не просто дата. Це доказ, що справжні ідеї не старіють. Вони перетворюються на традиції, традиції перетворюються на силу, а сила рухає країну вперед. Києво-Могилянська академія завжди була не просто університетом. Це місце, де свобода не абстракція, а реальний стиль життя, де студенти сперечаються точно не заради оцінок, а заради істини, і де народжується критичне мислення, гумор, сміливість і точно віра в Україну. Від В'ячеслава Брюховецького, мого друга, до сьогоднішніх студентів Могилянка тримає планку і створює стандарти. Тут починалося відродження української освіти після темряви. Тут формується покоління, яке змінює країну. І ні в кого на це не питає дозволу. Дякую всім, хто вчив, всім, хто вчиться, мислити вільно, діяти гідно і любити Україну без страху. Я від усього серця бажаю академії бути ще сміливішою в своїх ідеях. Викладачам бажаю натхнення, студентам бажаю драйву, відкриттів і можливостей, які вистачить точно на всю Україну. Бо час плинний, а Могилянка вічна.